Шановні земляки, ми сьогодні зібралися тут, щоб провести в останню земну путь штаб-сержанта Толкунову Аллу Андріївну. Вона народилася 5 травня 1975 року у Полтаві. Виявивши професіоналізм при виконанні завдань за призначенням, після погіршення стану здоров'я померла 26 вересня 2024 року, перебуваючи у другій клінічній лікарні міста Полтава.
Сам, Господи, упокой душу спочилої раби Твоєї, новопреставленої Алли, у місті світлі, місті квітучім, місті спокою, де нема ні скорбот, ні журби, ні зітхання, всяке річ, що вчинила вона, словом, ділом чи думкою, як милосердний і людинолюбний Бог прости. Земля і в землю помре. Господи, помилуй.